Всім привіт, друзі! Сьогодні відповідаю на питання наших підписників. Це популярні запитання, які на протязі вже цілого року накопилися, ми хочемо на них відповісти. І перше запитання нам пише Олена: як відкрити кав'ярню у Києві в 2023 році під час війни? Це запитання, воно дуже широке, потребує аналізу ринку, а також, якщо для самого відкриття кав'ярні, це потрібно, в принципі, такі самі дії, як і відкриття до війни, до 2023-2022 року, коли почалась війна. Шукаємо приміщення, знаходимо поставщиків, відкриваємо ФОП, консультуємося з бухгалтером, тому що можуть бути різні концепції всього бізнесу. Якщо ви працюєте тільки офлайн, на видачі з кав'ярні, або все-таки це будуть у вас більш обширно, з тортиками, з кавою, доставкою на дом, то це будуть інші кведи. Для цього спілкуйтесь конкретно з бухгалтером і виясняйте, які документи вам потрібні для цього. І дуже популярне питання: як обрати приміщення? Це дійсно дуже важливо. Мабуть, саме перша ключова задача – обрати правильне місце, де є люди, де великий поток людей і де люди не просто пробігають, а зупиняються. І це не має бути зупинка, як, ну, в залежності, який дійсно у вас буде вид бізнесу, але для того, щоб люди релаксували у вас в кав'ярні, то потрібно, щоб це сприяло все приміщення і його навколишнє. І найважливіше – це 3М. Місце, місце і місце. Це дійсно дуже важливо, яке ви місце оберете, то і такий бізнес у вас і буде. Це буде прибильний, чи все-таки ви закриєтесь через пару місяців. І дуже цікаве є питання, як знайти персонал, де знайти персонал, якого віку і статі. З досвіду у нас було дуже багато бариста, і юні, і старших років. І що ми можемо сказати, це юні люди, які студенти, вони не постійні. Це буде там пару місяців, і вони шукають інше, або виїжджають в інші міста, або закінчують навчання і повертаються до своїх домів. Тому, якщо ви хочете на постійну основу взяти людину, то обирайте більш дорослу віком від 25 до 35, навіть 45, в залежності, як людина способна навчатися. І які кращі бариста, чоловіки чи дівчата? Ну, я скажу так, якщо у нас працюють дівчата, то і контингент у нас підтягується чоловічий. Це, мабуть, якось працює. Ну, а коли чоловіки, то дійсно, якщо файний хлопець, то будуть дівчата стоять в черзі.
І дуже популярне питання — це скільки заробляє кав'ярня. Скажімо так, це дуже відносно, тому що від ваших вкладень це буде і різний доход. Дохід вашої кав'ярні все-таки буде залежати від місця розташування її, тому і від вкладу в ваш заклад. Це дійсно різні суми і різний доход. Також не тільки матеріальний вклад в бізнес важливий, а й те, як ви тим бізнесом керуєте. І обличчям кав'ярні є ваш бариста. Він повинен бути привітним, дружнім і робити, звичайно ж, смачну каву. Кому ще не відповіли на ваші запитання, можете їх продублювати, а хто не запитував, запитуйте, будь ласка, ми будемо давати відповіді. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте на наступні відео.